Привіт усім і welcome back на мій канал про усе азіатське фандомне. Сьогоднішня тема стосується B L-тематики лише дуже опосередковано, але вона займає мої думки вже пару місяців. І це про кей-поп. Тож чому про це не поговорити? Я взагалі не дивлюсь кей-поп шоу на виживання, бо нема у мене стільки нервів. Але тут якось так вийшло, що зійшлись всі зірки, Кім Джун потрапив у топ дев'ять, всюди були нарізки з Хаобінами і меми з Кюбіном. І я вирішила таки глянути, що ж то за звір такий, цей Gays Planet, тобто, вибачте, Boys Planet. І, звичайно, мені дуже хочеться про це поговорити. Тому беремо чай каву з печивком, вмощуємося зручніше і поїхали. Boys Planet – це чергове кей-поп шоу на виживання від М-нет, де дев'яносто вісім учасників змагалися між собою, щоб стати одним з дев'яти фіналістів, які дебютують як група. Результат на сто відсотків залежав від голосування аудиторії, половина голосів з Кореї, половина з інших країн. І учасники теж були розділені на дві групи – на K-групу, тобто Korean, корейці, та G-Group, Global, тобто іноземці. Але цей поділ мав значення тільки на початку. Перший епізод був показаний другого лютого, фінал двадцятого квітня цього року. Група фіналістів вже дебютувала під назвою Zero Base One і її дебютним альбомом Youth in the Shade. Головний трек In Bloom милий, дуже милий, і загалом концепт їм підходить. Але щось музично поки не зовсім моє. Я їх все одно люблю, тож подивимось, що вони далі будуть випускати. Крім того, на даний момент ми знаємо ще про декількох учасників, які не потрапили в дев'ятку, але все одно скоро дебютують. Шоу пішло на ура, і хоча епізоди там по дві-три години, час пролітав якось непомітно. Спочатку було важко розібратись, бо одразу багато нових облич, але під фінал ці дітки стали мені як рідні. Там є з чого поржати, є з чого поплакати, там купа цікавих і талановитих трейні, а ще просто мільйон знакових iconic моментів, які вже розтягнули на меми. Крім дванадцяти епізодів самого шоу, є тони додаткового контенту у вільному доступі на Ютубі. Там і всілякі пре-шоу відоси кожного трейні, і повні версії виступів, і реакції на виступи, і якісь бекстейджі з купою смачних подробиць. Особисто я обожнюю Mystery Box, бо це невичерпне джерело мемів та прекрасного настрою. Але М-нет не був би М-нетом, якби у чомусь не зашкварився. І я впевнена, що ті, хто дивилися, вже здогадуються, про що я далі буду говорити. Перше, що я побачила, коли включила перший епізод, це дисклеймер, що голоси рахує спеціальна зовнішня аудиторська компанія. І я така: ооо, Бо хоча я на певний час і відійшла від кей-попа, але про скандал з шоу М-нет і голосуванням все одно чула. Схоже, М-нет, на відміну від ес ем, іноді таки трохи вчиться на своїх помилках. Але що ж робити, якщо мухлювати голосами не можна, але дуже хочеться, звичайно, мухлювати чимось іншим. А саме з тим, що показувати. Бо, як виявилося, монтаж – то велика сила і непахане поле для маніпуляцій. Звичайно, вони мають когось вирізати, бо шоу не резинове, і віддати їм належне, на Ютубі реально багато додаткового контенту. І все ж осад нікуди не дівся. Наприклад, є те, що я умовно називаю роботою над помилками. Помилку зробив трейні, якого можна мочити, повторити її по три рази, з різних ракурсів, додати надписи, звуки, реакцію від аудиторії та нахмурене обличчя одного з майстрів. Помилку зробив трейні, якого треба просувати, вирізати помилку, ніби її там і не було. Ми б і не знали, що у ідеального Ханбіна був той I appreciate moment, якби він сам про це не розказав. Крім того, були моменти, коли трейні виступав ідеально, але відео замість цього зосереджувалось на якійсь тупій дрібниці. Так, у мене досі палає від того, як показували Джея в Over Me. По-друге, монтаж робив деяких трейні невидимими, і ось вони ніби як талановиті, і все добре, і з вокалами, з танцями, і вони виступають, але крім пари хвилин на сцені, їх ніби не існує. Ті, хто дивився, точно знають, що я маю на увазі. Для мене два найяскравіших приклади невидимості – це Ван Цзихао та Умті. Першого спочатку трохи показували, але після першого відсіювання його в самих епізодах майже не було. Другого почали активно показувати тільки тоді, коли стало зрозуміло, що він далі не пройде. І щось мені підказує, що якби вони показували його роботу над Switch до голосування, у нього було б більше шансів залишитися на шоу. В цьому плані весь Star Level Test дуже показовий. Майже всі, у кого там був позитивний хайлайт, потрапили в фінал. Але крім цих двох, є ще й третій тип монтажу. Те, що в фандомі називають evil editing або злобний монтаж. І він заслуговує на окрему увагу, причому <laughs> не стільки самі нарізки, скільки реакція на них. Бо в більшості випадків таке відчуття, що фанати називають цим терміном будь-яке відео, яке показує неідеальність їхнього улюбленця. Мені ж воно більше нагадувало не evil edit, а сторілайни з арками персонажів, де була зав'язка, конфлікт, кульмінація і розв'язка. Корейці таке обожнюють. Розбирати всі випадки буде занадто довго, тому пройдемося по трьох найобговорюваніших: Ма Джінсян, Крістіан в Backdoor і Меттью в Say My Name. І по всіх трьох я маю що сказати.
Ма Цзіньсян просто не командний гравець. Крапка. Це непогана риса, особливо якщо ти плануєш дебютувати сольно, але він буквально прийшов на шоу, щоб дебютувати в групі. Звичайно, якби це був якийсь маленький епізод, це можна було б вирізати і не показати. І це тоді був би good edit. Але це ж не один випадок був. Він вів себе однаково всі дві з половиною місії. Мій респект Чону за те, як він дуже правильно поставив його на місце. Тож що, Evil Edit? Nope. Крістіану теж не дуже був потрібен якийсь там Evil Edit. Він і сам чудово впорався, коли у груповій дискусії перейшов на китайську. Взагалі, всю ту частину з Backdoor G-Team дуже боляче дивитись. Там вся команда зашкварилась, але Крістіан найбільше. У них з Кемденом було дві мови на вибір для спілкування – англійська і корейська, але ніт. Він вирішив говорити єдиною мовою, яку Кемден не розуміє. Це для мене просто вищий прояв неповаги. І все, що він там далі мутив, я вже навіть не сприймала, бо він вже впав в моїх очах. Йому навіть не допомогло, що він виправився в наступній місії, бо осад все одно залишився. То який такий Evil Edit заставив його говорити китайською? Угу, так отож. Меттью Say My Name – найцікавіший випадок. Хейтери верещали, що М-нет заангажований, бо дав Меттью забагато екранного часу. А фанати обурювались, бо Меттью за цей екранний час показували з негативної сторони. М-нет, звичайно, не мав розтягувати цю драму на два епізоди, краще б показали, як Ханбін тренував Чуна бути милим, чесне слово. Але, ну, я не побачила там негативної сторони від слова «ваще». Навпаки, у Метті одна з найпослідовніших сюжетних ліній в цьому шоу. З самого початку Boys Planet було очевидно, що він має амбіції і талант, і бажання показати себе. Але він все ніяк не міг отримати ті партії, які хотів. Ні в Kill This Love, ні в Love Killer. І тут, нарешті, Сок Меттью, Sub Vocal One, він в команді зі своїми хьонами, яким довіряє, все йде по плану. Це наша зав'язка. Аж поки ці надійні хьони не вирішують поміняти партії. Ханбіна і Джуна я теж розумію, воно і справді звучить краще. І навіть Меттью це розуміє. Але це не міняє того факту, що йому неприємно. Це наш конфлікт. Далі кульмінація – тренування з майстром, який розносить їх там пух і прах, каже, що пофіг, що відбувається за лаштунками, на сцені нічого не має бути видно. Далі вибачення Джіуна, тренування, ідеальний виступ. Наша розв'язка. Ну, то де? Де Evil Edit? <laughs> Я його не бачу. А якщо вам здається, що айдол має завжди бути ідеальним, веселим і позитивним, а показувати щось інше не можна, то у мене для вас погані новини. Проблема не в монтажі, проблема в вас.
Так, все. Про монтаж побурчала, поки досить. Бо в першу чергу це ж K-pop Idol Show, тому саме час пройтись по моїм улюбленим виступам. І тут акцент на улюблені, не найкращі, улюблені. Крім того, це не рейтинг, а список, і порядок не має значення. Star Level Test – це перша місія, там, де ми знайомимося з трейні і бачимо, хто на що здатен. Вокал Джея один з найсильніших на цьому шоу, але трохи шкода, що вони у випуску зробили акцент тільки на нього, бо Кемден теж крутий, і дует у них вийшов дуже гармонійним. Я фанатію від Донгів на місяць довше, ніж живе на цьому світі Хан Йоджін. Тому це був мені такий подарунок. Ще й від Джіуна, ну просто double combo. Якби не ота одна невдала висока нота, яку з самого епізоду вирізали, до речі, було б ідеально. Чудове сонечко, один з тих, у кого танці виглядають не завчено, а природньо. Плюс з вокалом було все прекрасно. В епізоді основний акцент був на Джунхьона, але коли я подивилась повну версію, Мінсон просто вкрав моє сердечко. Я така рада, що вони оцим складом дебютують. Ні, я, звісно, дякую компанії, що відпустила їх на шоу, і у нас тепер в джей бі один є Кім Тере. Але я не знаю, чим вони думали. Оце ж, це ж готова група, бери і дебютуй. Ще мені сподобалось Dance Battle Сон Ханбіна і Ліп Джей і Джан Хао зі скрипкою. Ці хлопці – легенди з самого першого епізоду. Наступна місія була K versus G Group Battle. І там загалом було чотирнадцять виступів, деякі з яких було важко дивитись, деякі приємно здивували, а від деяких я ловила щелепу в районі підлоги. Настільки оху, е, вибачте, настільки шикарні вони були. Кім Джун все ідеально спланував. Зібрав круту команду, вибрав ідеальний центр, команда шикарно виступила, а отой прес – це було просто вишенька на торт. Хтось там варнякав, що це не чесно, але серйозно, якби команда лежала, їх би ніякий прес не врятував. Хіба тут потрібні коментарі? Вокали, танці, джан, харизма, джан, костюми, джан, концепт з фарбою, джан, одним словом, perfection. Парадокс цієї пісні в тому, що я її не дуже люблю. Але обожнюю дивитись лайви на неї, бо Екзо завжди кайфують, коли з нею виступають. І я побачила цей кайф у G-групі. Ну і висока нота у Джея більше підходить пісні.
Dual Position Battle. Це місія вже після першого відсіву, і там недостатньо було просто скопіювати номер, який дають. Треба було писати реп, створювати хореографію і аранжувати вокальні партії. Загалом у цій Dual Position Battle було багато крутих моментів, як от Куанжуй в Butterfly чи Тере в Man in Love. Але якщо говорити саме про команди, все ж найкращі виступи – це коли команда кайфує на сцені. Ну і ще там Кейта в шапці з вушками, там Уму Ті-Ті-Ті, там Харуто і стійка на руці. Ну, серйозно, що тут не любити? Це було нечесно. Піді мною мало не згорів стілець від цього номеру. Як правильно прокоментував оце все Чаонгі, я думав, Boys Planet – це пі джі тринадцять, а це хіба можна дітям показувати? Це не просто ідеально, це було сто із десяти, серйозно. Єдине, що мене трохи муляло, це сам вибір пісні, бо в оригіналі вона про Girls Power, і коли хлопці співають I'll be the tomboy, воно звучить якось не дуже сильно і відверто вийшло, бо вони самі написали свої реп-партії про те, що вони пережили в Boys Planet. І якби от тільки Ентоні вчасно вступив на початку. Artist Battle була вже після другого відсіву, і всі пісні там були новими. Ну, тобто, крім бази, все треба було продумувати і робити з нуля. Рівень виступів був дуже високий, навіть середніх не було, не те щоб поганих. Тому я базую тут своїх фаворитів в основному на тому, чи сподобалась мені пісня. Хетек – крутий вокаліст, але у нього дуже специфічне звучання, яке не всюди підходить. А тут воно лягло ідеально, ніби пісня для нього написана була. Загалом, вся пісня, хоріо, концепт, все моє, дайте два, три, дайте щось подібне Джебіванам в наступний реліз, будь ласочка. Пісня сама по собі дуже чуттєва, а у виступу взагалі такий вайб сексі вампірів. Парний dance break, червоні стрічки, жодної слабкої ланки у вокалі. Реально, те, що доктор прописав. А останньою місією було Top nine Battle, і насправді для мене все почалося з цієї місії, бо fancam Джіуна на Hot Summer – це одна з причин, чому я взагалі сіла дивитись це шоу.
Але не просіть мене вибрати зараз між Hot Summer і Jelly Pop. Я не зможу. Я обожнюю обидві пісні. На цьому на сьогодні буду завершувати. Може, буде ще одне відео, бо я навіть поверхню по цій темі не пошкрябала. Якщо це відео зайшло, поставте, будь ласка, вподобаєчку, поділіться ним з друзями по фандому. А якщо є пропозиції, про що робити наступне відео, напишіть в коментах. Не забуваймо донатити на З С У, бо копієчка до копієчки формує нашу перемогу. Цьомки і до наступного відео!